Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з шостого по тринадцяте лютого гру в Epic Games. Beyond Blue – це однокористувацька гра в стилі пригодницького оповідання, де ми опиняємося в пульсуючому блакитному серці нашої планети. Гравець переноситься в найближче майбутнє і пізнає таємниці океану, оглядаючи підводний світ очима Міраай, вченої та дослідниці океанічних глибин. Ваша нещодавно сформована дослідницька група, озброєна інноваційними технологіями, як ніколи раніше конструктивно вивчатиме океан шляхом спостереження, прослуховування та взаємодії. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!